Минуло вже 2 роки, як Данишівський дитячий будинок змінив статус відповідно до сучасних реалій та потреб, ставши обласним навчально-реабілітаційним центром для дітей із вадами мовлення. До Великодня благодійний фонд «Разом до майбутнього» подарував вихованцям закладу свято писанки, а разом із цим кілька годин приємного для усіх спілкування. Адже виготовлення писанок – це не лише знайомство із народними традиціями, а й необхідна для дітей терапія, розвиток дрібної моторики, мовлення та творчих здібностей.
В центрі навчається 78 дітей. Серед цих дітей є діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, які також мають тяжкі порушення мовлення. Кожна дитина, звичайна дитина, повинна соціалізуватися в суспільстві.
Техніка декупажу, наклеювання на заготовку паперового оздоблення нова для малят. Своїми успіхами шестирічний Іванко радісно ділиться із гостею.
Ось от таку легку сим.
Добре, давай. Приємно відмічати, що діти щоразу йдуть краще на контакт, краще спілкуються, і з ними приємно спілкуватися, тому що вони вже починають ділитися своїми враженнями, розповідати про свої досягнення і зв'язок, який виникає у дорослих і дітей, він для них дуже позитивний, тому що вони вчаться висловлювати свої думки і в них це виходить.
У такому невимушеному спілкуванні діти з вадами мовлення забувають про свої комплекси та більше говорять.
Думаю, що найбільшим досягненням для кожного вихователя і кожної дитини, які сьогодні ми бачимо, це
Дивіться оце. Це
Цю квіточку будемо клеїти? Це розвиток мовлення і це ті досягнення, які вони демонструють, коли вчать вірші, вони розвиваються, ростуть і щодня вони намагаються бути кращими і показувати нам, ну, дорослим, що немає нічого неможливого.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої немає. Вихователька тільки допомагала, малювала я сама.
Коли постало питання в 2013 році про реорганізацію закладу в навчально-реабілітаційний центр для дітей з тяжким порушенням мовлення, Ірина нам допомагала в реорганізації і в створенні матеріально-технічної бази. Ірина Волинська нам допомагає з 2008 року, коли ще наш заклад функціонував як дитячий будинок, і в ньому тільки виховувалися діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування.
Щороку розмаїта колекція квітів навколо будівлі реабілітаційного центру збагачується на кольори.
Жовтий. Фіолетовий. Білий.
Білі.
А листочки якого кольору?
Зелені. Зелені.
Цього року це нарциси, маргаритки, бегонія та примули. Їх з любов'ю добирала Ірина Волинська.
Все буде твоя квіточка, будеш дивитися, як вона росте, да?
Да.
Разом висаджувати першоцвіти стало у закладі традицією.
Звичайно, ми завжди раді зустрічати її в нашому центрі, тому що ці зустрічі завжди приємні для наших діток. Вони завжди несуть за собою якісь цікаві або вечори зустрічі, або цікаві подорожі. Ми їздили на екскурсії до Житомира, і кожного разу, коли вони приїжджають до нас у заклад, то або аніматори приїжджають, або просто діти завжди раді зустрічі з нею самою, тому що вже звикли до неї як до рідної.
Сьогодні колектив закладу пишається не лише широкою матеріальною базою, високою професійністю, а й тим, що є люди, небайдужі до майбутнього їх вихованців.